Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні я пропоную вам вирушити у світ комах. Давайте ж з вами подивимось, які можуть бути комахи, але дізнаєтесь ви, відгадавши загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Що це може бути? Правильно, це метелик. Метелики – це різнокольорові комахи. Вони можуть бути яскравих кольорів, а можуть бути темних кольорів. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Скажіть, будь ласка, що ж це за тваринка така, чи, можливо, за комаха, яка збирає мед? Правильно, це бджілка. Бджілка – це велика трудівниця. Вона все літо і весну збирає нектар для того, щоб зробити нам смачний і корисний мед. Давайте ж далі подивимось. По травиці, по землі коні бігають малі, і іподромом для них луг, не поставиш їх у плуг. Що це за комашка? Це коник, стрибунець наш. Звичайно, можливо, ви бачили такого цікаву комашку. Вона зеленого кольору і вміє пригати, ніби жабка. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі, розумахи. Хто це може бути? Це мурахи. Мурахи також працелюбні комахи. Вони постійно щось роблять, щось працюють, будують. А ще вони корисні для нашої землі. Вони обогащають поживними речовинами і пушать нашу землю. Давайте ж подивимось тепер на всі види комах. Першим ми з вами познайомились з метеликом. Потім оса в нас, бабка, бджола, коник, жук, муха, павучок, сонечко і мураха. Все, що я вам назвала, це комахи.
А зараз я вам хочу розповісти, звідки ж з'являються метелики. Спочатку ми можемо з вами побачити ось таку чудову гусінь. Потім гусінь перетворюється в лялечку, тобто лягає в спячку. І потім, коли вже вона проходить весь період своєї спячки, виходить в кінці метелик. Подивіться, будь ласка, ще раз. Спочатку гусінь, потім з гусені в лялечку, з лялечки метелик. А потім метелик цей знову викладає яйця і буде ще багато гусенів. Давайте подивимось на будову нашого метелика. Метелика є переднє крило і заднє крило. Тобто в нього по два крильця ліворуч і два крильця праворуч. Разом їх чотири. Є черевце, ніжки є, хоботок, грудки є, очі є, вусики і, звичайно ж, голова. Давайте порівняємо павука і бджолу. Скажіть, будь ласка, чи однакові павук і бджола? Давайте порівняємо спочатку їх тулуб. Що в павука, що в бджоли є черевна порожнина. Що, скажіть, будь ласка, а чи є в павука жало, яким він може вжалити людину? Звичайно ж немає, а бджілки є. Давайте далі подивимось. Лапок нашого павука один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. А скільки ж у бджілки? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість лапок. Є очі і у бджілки, і в павучка. Є вусики, ротик. Скажіть, будь ласка, а чи є в нашого павучка крильця? Вміє літати наш павучок? Звичайно ж не вміє, бо в нього немає крилець. Не всіх комах є крила. Це наша оса. Оса має шість ніжок, має крильця, має черевну порожнину, має грудну частину, голову, вусики, очі, ротик і носик. А це жук рогач. Він має на голові ось таких тварин. Він має шість лап, має черевну порожнину, грудну частину, голову, вусики має також. А що ж це за комашка? Правильно, це сонечко наше. Сонечко досить цікава комаха, тому що в неї червоного кольору крильця і мають ось такі чорні крапочки. Давайте ж подивимось, де живуть комахи. Комахи живуть в лісі, в лук, на луках, в водоймі і, звичайно ж, у ґрунті. Я вам раніше говорила, що можуть жити вони де? Звичайно, вони можуть жити в землі. Жуки-листоїди з сильними щелепами гризуть різні частини рослин. Метелики за допомогою довгого хоботка смокчуть квітковий нектар. Тобто квітки також можуть їсти нектар. Короли полюють на різних черв'яків, гусень і слимаків. Соки рослин улюблена поживна дрібних комах попелиць. Сонечка поїдають попелиць. Ось такі чудові ми з вами пригоди дізналися. На цьому ми завершимо заняття. До побачення. Пропоную вам зліпити сьогодні чудового метелика. Дивіться за мною і повторюйте. Бажаю вам вдачі!